Був недалеко Ірпіня, і це куча, де орки повитягували Євангеліє, Боже Слово, і просто спалили. Наступний слайд. Я навіть зараз фотографував це Євангеліє, яке не догоріло. Наступний слайд. Але скільки б вони не спалили, дякуємо Богу, що Бог дозволив нам понад 5,5 мільйонів нових заповітів за цей час війни роздати нашим українцям.
Алілуя.
Понад 600 тисяч нашим військовим. Відвідати понад тисячу шкіл, де роздали понад 200 тисяч примірників Слова Божого. Залучити нових служителів, евангелізаційні служіння церкви. Бо все ж таки ми себе асоціюємо як служіння, яке укріплює церкву, яке зміцнює церкву, яке допомагає церкві, і так, яке дає безкоштовно церкві ресурс Слова Божого. Чи такі камуфляжні, чи ось такі біленькі для медиків, чи чотирьохмовних для студентів, чи ось такі для людей старшого віку, чи ось такі для дітей.
Мгм. Вау.
От, ми маємо найрізноманітніші, тому ми хочемо церквам надавати цей потужний ресурс для благої вістки і, звичайно, багато, багато спасення. Тому